Стою німий, схиляю низько чоло. У спогадах подія судних днів жива встає, точився бій навколо. Оскільки їх, відважних юнаків, за рідний край і за любов до волі, лягли отут, на цьому полі. Ой, поле, поле крові і скорботи. Тут сяйві ранку нашої весни почавсь новий шлях хресний до Голготи, і пролунало зрадливе «Розіпни».
Сьогодні ми відзначаємо подію, яка стала сумною та трагічною сторінкою в історії України – бій під Крутами. Бій, що на довгі роки став одним із символом незламної боротьби українського народу за свободу та незалежність.
Під Крутами там молоде юнацтво на бій кривавий з ворогами стало. За Україну, славу, честь і багатство життя юнацьке там віддало.
Чорніє шлях, і сунуть лави, і хтось уже вмира, і наче грім лунає слава, і кат кричить «Ура!» Огонь, дими, як злива стріли, і ряд цілий упав. Вони ж несли свій прапор сміло, сини безстрашних лав.
Наступав холодний ранок 29 січня 1918 року. О 9 годині розвідка донесла – більшовики наступають. Молоді герої стали готуватися до бою. Юнаки мужньо відбивали атаки ворога, не залишаючи своїх позицій. Проти них наступали матроси Балтійського фронту. Їх було майже 6 тисяч старих вояків, а борців за волю України біля 600.
Скрипів мороз, ревіли хуртовини, вони йшли на смерть, гарячі, молоді. За те, щоб жити в вільній Україні, життя своє поклали всі тоді.
Земля дрижала, схід в вогнях жеврів, сурміли сурми, гримали гармати, а в їх очах вогнистих і завзятих горів святий благословенний гнів.
Хто, як не я, кому вітчизну боронити від цих загарбників, злих катів? Мені не байдуже, як будем далі жити. Про себе кожен з них умить тут шепотів.
Та ми вас не забудемо ніколи, тих хлопців, що стояли до загину, що мужньо самовіддано боролись, ви янголи, герої України.
Сьогодні знову в бій йдете, сини країни мужні ви, нам перемогу принесете. Героям слава, ворогам життя ганьбі.